Вітаю вас на каналі Інша Свідомість. Знаю, що більшість людей, які зайшли на це відео, коли-небудь стикалися з насущною проблемою. Що робити, якщо утримуватися у мене просто-напросто не виходить? Я також знав багатьох людей, які чесали ріпу в запитанні, чому їх максимум обмежується на пару днів, тижнів і чому врешті вони зриваються, не набувши навіть найменшого результату з практики. Повірте, якщо і знайдеться яка людина, яка вас в цьому зрозуміє, то це я. Тому як все, на що раніше була здатна моя витримка волі, це пара кволих днів, які і те я би не зарахував. Для більшого розуміння ситуації, єдине, чим я тоді займався, це просиджував дупцю на кріслі, гамаючи ігри і виходячи на вулицю хіба що коли треба було піти в магазин за продуктами. І те треба було прикласти добрячих зусиль для того, аби змусити мене це зробити. Я і сам неодноразово стикався з даною проблемою. Пам'ятаю випадок, коли, чесно, від цього всього мені так насточортіло, що від злості хотілося рвати волосся. Самі, гадаю, знаєте, як це відчувається. Я відчував невиразне безсилля, чергове я просто зірвався на перших днях. Я тоді також знаходився в одному чаті по утриманню, маломальськи підтримував діалог з тамтешніми людьми. І коли я вчергове зіткнувся зі своєю проблемою, пішов туди дізнатися поради від людей більш досвідчених. Звісно, питаюся, хлопці, маю ось тут таку проблему, що не можу триматися більше пари днів, хоч стріляйся. Ось, ну дуже хочеться позбутися проблеми, але не виходить. Дайте якоїсь поради. На це вельми резонно мені відповідає один чолов'яга. А ти не хочеш. Ви мали би бачити моє лице тоді. Звісно, я неймовірно обурився від подібних слів. Я тут скаженів від того, наскільки мені погано, а він мені бере та каже: не хочеш. Чи є мені сенс говорити, що він був повністю правий? У вас могло виникнути питання подібного роду. Ну, якщо я справді довів себе до такого стану і справді відчуваю невимовне почуття відрази, то звідки такі радикальні ствердження, що я цього хочу? Слід почати з того, що тема, якої ми зараз торкнемося, неймовірно важлива в контексті саме вашого утримання. І якщо ви маєте проблему з тим, щоб кинути переглядати цю річ, <laughs> ця інформація допоможе побудувати найбільш міцний фундамент для вашої практики. Веду ще мову про самоусвідомлення дій. Самоусвідомлення кожного твого кроку і кожної дії. Я чув від багатьох слова про те, як це важливо і як це корисно для твоєї боротьби з залежністю.
Мені рекомендували різні медитації для глибинного розвитку самоусвідомлення, концентрації. І так, я не посперечаюсь, медитація дає свої плоди певної врівноваженості та спокою. Але медитація як така не відповідає на важливе питання, як розвинути навичку усвідомлення. Утримання – це не просто тимчасова практика, а повноцінний спосіб життя з певними правилами. Слідуючи правилам, ви зобов'язуєте обмежувати себе від всього того, що здатне вас покусити. Але визнаємо чесно, ми завжди в тій чи іншій ситуації хотіли би прослизнути повз правила і одночасно уникнути покарання. Ну так, я утримуюсь, і так, те, що я роблю, безперечно важливо, але я не думаю, що це буде чимось поганим погортати інстаграмчик під вечір. Ну, я не сперечаюсь, що в стрічці де-інде попадаються фото з таким ось поганим підтекстом, але це ж не буде проблемою для мене, правда ж? Погодьтеся, що комусь ці слова здалися знайомими. І, звісно, незадовго після подібних думок слідує зрив, а ви, картаючи себе, ніяк не можете усвідомити, як ж це так сталося. Проблема цієї ситуації полягає в одній єдиній проблемі. Ви не розумієте наміру своїх дій. Хоча, якщо бути щирим і говорити як є, ви просто торгуєтеся і в кінцевому підсумку дурите себе. Ви не щирі з собою, і кінцева нагорода за ваші старання вам потрібна набагато менше, ніж тимчасове задоволення. Це перша думка необхідна для вашого усвідомлення. Без щирого бажання змінитися не очікуйте якихось результатів, бо вони, скоріш за все, не прийдуть. Щирість вашого бажання оцінюється не тим, наскільки ви емоційно заряджені на початку вашого утримання, але вашою здатністю, незважаючи на складність ситуації, триматися непохитно. Приклад такої ж думки, яка була озвучена раніше. Що мені буде, якщо я просто зайду погортати стрічку своєї улюбленої соцмережі? Що йде незадовго після? Закономірний зрив. Бо ваші очі затрималися на приємному зображенні раз, другий раз. Це саме той необхідний вам період для подолання. Тож, перший необхідний крок. Окресліть ваші кордони, за які ви не маєте права заходити, знаючи, що там вас очікує небезпечний збудник. Будь то якісь ігри, телешоу, стрічка Ютубу чи Інстаграму. Не факт, що цей список буде повноцінним, і ви прийдете до повної картини лише з часом. А як до цього прийти, я докладніше пояснюю у відео 6 методів протидії ломкам. Другий крок – жива практика. На прикладі мого особистого життя, як це приблизно відбувається, я неймовірно втомлююсь від всього навколо, хочу піти відпочити. Перед мною стоїть вибір – взяти телефон та піти погортати стрічку якоїсь соцмережі або пограти в якусь гру. Найважливіше питання, яке ви маєте собі поставити перед цим – нащо мені це і до чого мене це призведе?
Чи містить та чи інша розвага, якою я наразі хочу зайнятися, небезпечні тригери та чи не зашкодить це моєму утриманню і врешті здоровому способу життя? Якщо ваша відповідь хоч трохи наближена до «так», робити це категорично заборонено. Це принцип, який по відношенню до вас діє перманентно і має задіюватися до більшості речей, які ви чините. Знаючи, що та чи інша ситуація може нанівець звести ваші зусилля, і ви, маючи можливість уникнути її, не уникаєте, ви постійно будете попадати на тригери, що, в свою чергу, призведе до зриву. Цей метод діє по відношенню до більшості моментів вашого життя, навіть поза утриманням, що в свою чергу здатний відділити від справді важливого все інше, яке згубне. Це питання вирішить лише ваше щире прагнення до того, якими принципами ви бажаєте жити та яких визначних цілей хочете досягти. Питання лише одне. Чи справді ви хочете цього? Доведіть. Нехай всім мудрим життя судиться, а нерозумних судить життя.